На гарячу лінію компанії «Сингента» <clears throat> дуже часто надходять запитання з приводу, як правильно приготувати робочий розчин, які засоби захисту необхідно використовувати, як правильно оприскувати дерева, плодові культури. Сьогодні ми спробуємо відповісти на ці питання. Ну, для початку необхідно подбати про себе, про свій захист. Для цього нам необхідно мати захисну маску, щільну маску, яка би закривала дихальні шляхи. Бажано мати окуляри, можна брати навіть такі сонцезахисні окуляри. Обов'язково необхідно мати рукавички гумові. І коли ви починаєте оприскування, необхідно використовувати якийсь захисний одяг. Ну, в даному випадку це куртка, для того, щоб не було відкритих частин тіла. Можна використовувати старий халат, можна використовувати якісь комбінезони. Коли застосовуєте препарати на плодових деревах, бажано одягати капелюх. Зазвичай я користуюсь такою захисною маскою, яка не потребує захисту, додаткового захисту очей, не потрібні окуляри. Коли використовуєте, коли працюєте по високорослих культурах, по плодових, окрім такої маски, необхідно ще застосовувати і маску для захисту дихальних шляхів.